Друзі, дивіться, ми зараз ліземо туди в склеп на одному з кладовищ міста Києва. Побачимо, що там, як там. Ух ти. Вау. Ух ти. О. Нічого собі, друзі, дивіться. А там внутрі труна. Друзі, дивіться, там внутрі труна. Ух ти. Вау. Як бачите. Вау. Тут навіть дві труни, друзі. Я залажу в такий великий склеп. Як бачите. І тут, на оцих таких железяках, тут містились тіла. Вау. Дивіться, труна, друзі. Тут обітають бомжі. Обережно. Бетонна труна. Вау. Та ви що? Тут бачите. Ух ти. Отакі лестниці можна було наверх. Нічого. Отак от, друзі. Вау. Так, друзі. Ми будемо зараз з вами вилазити з цього склепа.
Shall die exquisitely.
Давай. Отак мене знімай. Отак знімай. Далі туди. Вилазимо з склепа. Так, друзі, ми подорожуємо. Погнали далі.